Бути дотиком Бога. Роздуми над Божим Словом на четвер першого звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Марка. І приходить до Ісуса прокажений, благає Його та, припавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, то можеш мене очистити». І, змилосердившись, Ісус простягнув свою руку, доторкнувся його і сказав до нього: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і став він чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди ж, нікому не кажи нічого, а йди та покажися священникові, ще й принеси за твоє очищення, що повелів був Мойсей, їм на свідоцтво». Та тільки-но той вийшов, а вже й заходився велемовити та ширити усюди про те чутку. Тож Ісус не міг відкрито війти в місто, а перебував осторонь у місцях усамітнення, і приходили до нього звідусюди. У мюзиклі Ендрю Ллойда Веббера «Привид опери» головний герой пригнічений та озлоблений. Його бідна душа неймовірно страждає через те, що навіть матір його відкинула і не прийняла. Причиною цього було вроджене каліцтво, яке герой приховує під маскою привида опери. У фіналі один лише поцілунок доброти і співчуття головної героїні Христини пробиває броню озлоблення на світ і жалощів до себе та приносить героєві глибоке зцілення. Щось подібне пережив чоловік із сьогоднішнього євангельського фрагмента. Він каже до Христа: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Прокажений просить не тільки про зцілення від хвороби й каліцтва. Він хоче, щоб його знову любили та сприймали інші люди. Коли востаннє ця людина відчувала чийсь дотик? Не як грубий стусан, не як удари каменів, які в нього кидали перелякані та злі діти. Коли востаннє він відчував дружній дотик, чув добре слово.
Не дивно, що Ісус Христос змилосердився і не тільки промовив слова зцілення. Він простягнув свою руку, доторкнувся його. І цей дотик зробив набагато більше. Він прорвав ізоляцію прокаженого, повернув його назад у світ людських взаємин. Ісус примирив цю людину з усіма навколо. Ми знаємо, що людський дотик життєво важливий як для нашого емоційного, так і для духовного здоров'я. Згадай, як радіє і водночас заспокоюється немовля, коли мама чи тато бере його на руки, пестить і заколисує. Згадай, із якою радістю і натхненням люди зазвичай реагують на дружнє попліскування по плечу, рукостискання, теплі обійми. За допомогою дотику ми багато чого можемо сказати одне одному і про нашу доброзичливість, і про Божу любов та співчуття. Тому не бійся по-дружньому доторкатися до тих, кого зустрічаєш на своєму шляху. Не зупиняйся на самих лише словах і не розраховуй, що хтось інший втрутиться і змінить життя цієї людини. Ісус Христос довіряє тобі бути Його дотиком у цьому світі. Він сподівається, що саме ти покажеш людям, наскільки близько Його царство. Господи Ісусе Христе, допоможи мені долати мої страхи, комплекси і сумніви та виходити назустріч іншій людині. Дай мені бути провідником Твого цілющого дотику. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.